Друзья, всім привіт! Приїхали з камрадами на копчик. Приїхали в ліс. У мене находка. Поверхностний сигналчик був. Якась монетосіна. Царська монетосіна. Зараз я її попробую витерти і покажу. Це у нас 2 копійки вроді царських. 1812 рік. Состояние буде хороше, думаю, коли вона почиститься. Ладно, ищем. Ребята, в мене походу розсипуха. Не знаю, чи багато тут їх, но щось є. Ага, є ще одна. Зараз буду ще дивитися, потім покажу, що там і як. Розсипуха. А, все? Халява кончилась? Тю, я думав, тут їх побільше. Якийсь тут сигнал, але він якийсь слабенький. Провіримо. Щось є, но воно, кажеться, железне. А ні, це проволока. Так, що це за монета попалася у нас? Тоже, наверное, 2 копійки. Є. Да, 2 копеечки. Угу, залипша трохи. Ну, нічого, в милі откисне. Ладно, йдемо шукати далі. Ребята, рядом ще була пуговка. Опа, номерная. Ой. Ой-ой. От така пуговка царська. З номером 10. Пойдет. Є ще одна монета, но мені кажется, це советська. Без всього, що ну рядом біля царських я знайшов.
Да, це одна копійка. 1900 якийсь там рік. Ну, поздній советик. Хай буде. Ребята, у мене ще одна пуговка. На жаль, лиса. Капець, що вона все падає? Ну, царська. Пойдет. Короче, дуже інтересна ситуація. Копаю я сигнал. Дуже чіткий, класний. І попадається мені ось така монета. Ой. 25 копійок 1992 року. Перепровіряю ямку. Там є ще сигнал. Я думаю, теж опять ходячка, але думаю, копну. І тут ось така срібна монета. 1767 року. 2 гроші. Це в прошлому відео я теж знаходив 2 гроші, тільки там було 66-го року. Це 67-го. Потім сниму на телефон, там буде лучше видно. Ну це капець. Перший раз така ситуація. Ладно, ищем дальше. Викопав я таку яму. І там ще 10 копійок. Біля той срібної монети десь рядом були. Прикол. Ладно. У мене хороший сигнал. Може, царська монетка? Ні, не царська. Це у нас пуговка. Советська. Пойдет. Є у мене ще одна поверхностна находка. Я вже бачив, це пуговка. Советська. Ой, падає. Ладно, йдемо шукати далі.
Дуже від цієї.
І так, обзор сьогоднішніх находок. Перші находки камрада.
2 копійки 49-го. Це 2 копійки поздніх, пуля, буратінка. Це, і пуговка. І така монетосіна. Який тут рік, ти не дивився? А, 1783, да?
Угу.
Жир.
5 копійок.
Зачетно вообще.
Ще й при тому.
Я ще ти таких не знаходив.
Я теж не знаходив. У мене 2 копійки тільки.
Блін, це жирна монета. Ох, це вже я тебе поздравляю.
Це ще гурт даже є.
Да, я його теж поздравляю, бо це реально крута штука.
А ну, тримай.
Ні. Ой.
Так, ой. Ось до цікава. Медаль була. За освобождение Праги. Хороша находка. Жаль, без вушка. Срібло є в камрада. Ай, а фокуса немає. Блін, де фокус? О. Состояние идеальне. Надіюсь, мене там чути, бо такий вітер. Так, ну і такі монетки. Ну, пойдет. Сейчас, конечно, хлопці офігеють тоже, но це
Хлопці
Ну, я же не хочу представляти.
таке дело.
Хлопці офігіють, каже.
Та я, конечно, він тоді наковиряв скільки.
Так, обзор моїх находок. Так. 2 копійки залипших, ще 2 копійки. Пуговка десяточка.
О, що це за колечко?
Чітко пуха.
Ще одна пуговка. Пуговка, пуговка, блін, день пуговиць. І 4 копійки советських. І находка дня.
А диви, який хитрий.
А ну, відкривай, бо я одною рукою не відкрию.
Де? Йо-моє, йо-моє.
Що там?
Оце колечко щось хорошеньке. Вай. Та ти що?
Оце жир.
Оце ж реально.
І я її тупо даже не витирав, вона в такому состоянии була. Ну, почти не витирав.
Глибоко. Це реально клас.
Огонь!
Бомба, реально бомба.
Ладно, будемо їхати. Всім пока.